Від початку повномасштабної війни мільйони українців вимушено залишили свої домівки у пошуках прихистку. Уряд України у партнерстві з Фондом ООН у галузі народонаселення розгортає роботу центрів допомоги врятованим у населених пунктах, які прийматимуть постраждалих від війни. Соціальні працівники, психологи та юристи нададуть безоплатні та конфіденційні консультації. У центрах можна отримати психологічну та правову підтримку, дізнатися про гуманітарну допомогу, поселення та соціальні виплати. Також фахівці розкажуть, як отримати медичну допомогу та за потреби нададуть контакти необхідних спеціалістів. Дізнайтеся про роботу та адреси центрів на цілодобовій урядовій гарячій лінії 1547, а також на національній гарячій лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації за телефоном 116 123.